Зі мною зараз в студії, в цій студії телеканалу «Рада» СЕРГІЙ ЛЕЩЕНКО, радник керівника Офісу президента України. Пане Сергію, вітаю.
Я вас вітаю.
Ну, власне, президент говорить, що Україна дійсно готова до дипломатії у будь-якій формі, та а Путін після зустрічі його нікчемної делегації без повноважень у Стамбулі з нашими представниками, особливо і також після телефонної розмови із очільником Білого дому Дональдом Трампом, він тільки посилює терор, він тільки посилює свою агресивну риторику. І чому він це робить? От таке, знаєте, ну, на кого це має бути розраховано? На нас, вочевидь, що ні, тому що ми вже п'ятий рік ці масовані атаки переживаємо. Мало що може змінитися в нашому ставленні до Путіна, до росіян. А, а на кого тоді?
Ні, тут є декілька, декілька позицій.
Він посилює свої позиції, намагається?
Перше, звичайно, це намагання знищити військові, військово-промислові та інші інфраструктурні об'єкти, які є складовою української системи захисту своєї території від російського агресора. Тобто це ті підприємства і об'єкти, які критично важливі для нас, і ці атаки, вони не зупиняються. Друге, звичайно, це терор ради терору, тому що через тиск на цивільне населення сформувати в Україні консенсус, давайте вже будь-який мир, якщо це навіть буде капітуляція, тільки щоб далі ці жахіття не тривали, зупинилися. І це виключно як тримати цивільних як заручників. Тобто це тероризм з метою отримати потрібний результат в ході переговорів для Росії. Ну і зрозуміло, що третя мета – це створення ну, неспроможності України себе захищати, неспроможності України себе забезпечувати з точки зору промисловості, тому що, крім всього іншого, страждає те, що створює український валовий внутрішній продукт. І неодноразово під ударами були промислові об'єкти, які нічого не мають спільного з військовою інфраструктурою, але які створюють українську економіку і е, не уможливлюють роботу підприємств. Ну, повітряні тривоги, наприклад, вони роблять неможливим нормальну роботу підприємств металургії, енергетики, гірсько, гір, гір, ну, навіть великі промислові підприємства, так, вони теж зупиняють свою роботу, залізничні підприємства зупиняють свою роботу під час тривоги.
Пошта, хлібзаводи, багато, багато чого під, під їхніми ракетами.
І це розриває робочий день, це створює неможливим, якщо це день тривоги, неможливим роботу економіки, да, за великим рахунком. Якщо навіть не руйнувати, то просто такий промисловий терор, він теж має свій ефект. Тому це, це триває. Але це дуже, з іншого боку, показово, що це триває. Попри те, що шістдесят з гаком днів тому було запропоновано всеосяжне перемир'я з метою припинення там вогню і проведення переговорів, Путін все це ігнорує, продовжує війну, і він і буде далі продовжувати, тільки якщо він не відчує силу з іншого боку. Це про що каже наш президент у всіх своїх зверненнях публічних і виступах на міжнародних майданчиках.
Якою має бути ця сила у відповідь?
Це санкції, звичайно ж, це посилення української оборонної спроможності. Тобто, якщо західні країни не мають вже більше зброї, як вони кажуть, або склади їхні майже спустошені, то є інший спосіб підтримати Україну – це фінансувати виготовлення зброї на території України, як це робиться за моделлю Данії, коли гроші з датського бюджету йдуть прямо на виготовлення артилерійських машин Богдана, які дуже ефективно використовуються на фронті, зарекомендували себе з найкращого боку, і завдяки Міністерству стратегічної промисловості масштабоване виробництво до десятків машин щомісяця. При тому, що раніше це вираховувалося одиницями на рік. Тому, звичайно, такі приклади дуже ефективні, і їх можна наслідувати іншим країнам, якщо вони кажуть, що в нас немає більше зброї, допомагати Україні. Є інший спосіб, і тут, переконаний, Україна є важливою складовою європейської системи безпеки, тому що все, що, вибачте, за такі, можливо, погану аналогію, летить в Україну, це потім не прилетить в Європу. Тому Україна бере удар на себе і заслуговує на солідарність з боку союзників.
Європейці зараз готують вісімнадцятий пакет санкцій. Чи можемо ми сподіватися, що цей пакет буде сильнішим, аніж попередній?
Це завжди складно, тому що в Європейському Союзі це рішення приймається консенсусом, і ми бачимо, як вже деякі наші країни-сусіди говорять співзвучно з московською пропагандою і відстоюють, здається, не спільні цінності Європи, а цінності русского міра. І бачимо, як Росія намагається цей альянс або цей полюс русского міра в Євросоюзу розширити, як вони відверто втручалися у виборчі перегони в Румунії і допомагали деяким іншим партіям в Старій Європі. Тому вони фактично намагаються зробити, хакнути систему демократії, використовуючи інструменти демократії. Тобто демократія в очах Росії, в очах Путіна – це слабка система, тому що нею можна маніпулювати, використовуючи просто закони жанру. Mm. І тому вони це намагаються робити через демократичні інститути, прийти до влади або впливати на політику і потім перетворювати вже, інфікувати вірусом авторитаризму Європу і перетворювати це на такі якісь міні-моделі Росії і блокувати санкції, блокувати допомогу Україні, і домагатися своїх цілей шляхом поламати цей от хребет консенсусу, який останні три з половиною роки спостерігався в Євросоюзі.
Щось в позиції Сполучених Штатів Америки змінюється, на вашу думку, на ваш погляд? Я чому запитую? Тому що от напередодні міністри фінансів країн Групи Семи у спільному комюніке вони засудили жорстоку війну Росії проти України, пообіцяли посилити санкції проти Москви, якщо Путін надалі зволікатиме з припиненням вогню. Сполучені Штати підтримують цю позицію, підтримують це комюніке, і більш того, Дональд Трамп, він виходить із заявою до журналістів, в якій говорить, що Путін абсолютно збожеволів.
Так, так, так і є. Він зробив запис в соціальних мережах і навіть дав інтерв'ю по прильоту в Нью-Джерсі, так розумію. І ці заяви, вони теж, знаєте, <laughs> ми маємо розуміти, що ці заяви не з'являються просто так, тому що нарешті прочитав американський президент там новини якісь, або в інший спосіб ситуація до нього дійшла в аналітичних довідках і так далі. Це величезні зусилля всієї української дипломатії повідомити світу, щоб про українську проблему говорили всі, і журналісти, і дипломати на міжнародних майданчиках, і це стало, пройшло через цю, скажімо, високі стіни, які інколи складно пробитися і бути почутими в країнах, які є нашими союзниками. Тому це величезні зусилля, які і Офіс президента, і Андрій Єрмак, і його заступники, які участь беруть в переговорах навіть з Росією. І тут президент наш правий, коли сказав, що навіть готовність України сісти за не один стіл, а сусідні столи, там ж не було спільного столу в Стамбулі, були розділені два столи. Але навіть готовність сісти в одній кімнаті з росіянами – це вже компроміс з українського боку. Тобто демонстрація волі до миру з нашого боку більш ніж очевидна. Тут питання тільки до Росії. І до чого я це все підвожу? До того, що появи заяв з боку американських конгресменів, з боку американських лідерів, з боку Державного департаменту – це величезні зусилля, які нам вдається комбінованими цими і президент, і офіс, і міжнародна дипломатія наша, і депутати, і лідери громадської думки пробитися через цю стіну, ну, тому що треба визнавати, що в Америці змінилось ставлення до подій в Європі. І тому нам цю стіну вдається пробивати, і це не просто так. Це не просто тому, що так сталося, і от ранок понеділка почався з таких новин. Це результат величезних сконцентрованих зусиль, які українське суспільство, я сподіваюся, теж оцінює, тому що за цими заявами мають бути дії. І на це наступний етап наших зусиль теж спрямований.
І наші сподівання, я зараз хочу, щоб наші глядачі почули, що саме сказав Трамп. Будь ласка, увага на екран.
Yeah, I'll give you an update. I'm not happy.
Мене не радує те, що робить Путін. Він убиває багато людей. І я не знаю, що, чорт забирай, сталося з Путіним. Я знаю його дуже давно, завжди ладнав з ним, але він направляє ракети на міста і вбиває людей, і мені це зовсім не подобається. Переговори тривають, а він стріляє ракетами по Києву та інших містах. Мені це зовсім не подобається.
Ну, я навіть думаю, що так, як раніше Єрмак робив з Джейком Салліваном, зрадником Байдена, так само він робить і зараз. Він просто безцеремонно, але це дієво розсилав фотографії зруйнованих будівель і вбитих українських цивільних американським візаві, щоб вони бачили, до чого приводить політика замирення з Путіним, або бездіяльності, або намагання побачити в очах Путіна друга, як колись казав Буш-молодший. Тобто всі ці дії, вони мають ефект. І тут інколи класична дипломатія не спрацьовує, а от така відвертість, вона, можливо, не завжди приємна і Ну, президент Трамп там теж сказав, що йому не подобається, що він чує з Києва, так, заяви президента. Але ці заяви, вони неприємні для вуха, але вони приводять до результату, тому що це правда, яка часом не завжди долітає.
Але це правда?
Тому що, ну, світ не тільки про Україну, багато новин по всьому світу одночасно відбуваються, проблеми, торгові воїни, Перська затока, хусіти. І тут Україні, ну, треба визнати цими величезними зусиллями, але все-таки вдається достукатися. Головне – достукатись до наших громадян США, да, до громадян США маю на увазі загалом.
Угу.
Вони підтримують своїх політиків, політики дивляться, що кажуть громадяни. Якщо ми будемо мати підтримку американського суспільства, то американські політики теж будуть нас підтримувати. Це дуже важливо, цю комунікацію з першого дня, яку веде Офіс президента, виступи перед студентами, університетами, музичними, я не знаю, кінематографічними фестивалями, конгресами і так далі.
Ага, тобто Трамп передусім дослухається?
Це все ефективно насправді, три з половиною роки, але Україна тримає коаліцію з величезними зусиллями, але об'єднано. Ну і, звичайно, будь-який президент буде реагувати на суспільну думку. І незалежно, чи Трамп, чи Байден, демократи, республіканці, вони працюють на своїх виборців, і якщо виборець на боці України, то вони теж будуть на боці України.
Угу. Тут, <clears throat> тут просто, бачите, ви говорите, і це дійсно так, що ми зі своєї сторони робимо неймовірні зусилля для того, щоб донести правду, для того, щоб не те, щоб переконати, а просто показати речі, називаємо речі своїми іменами і хочемо, щоб, власне, це також було з, зі сторони наших партнерів, але це виглядає як з їхнього боку один крок назустріч, два назад, тому що Росія в якийсь момент щось робить, і це чомусь подобається Дональду Трампу, це подобається очільнику Білого дому.
Угу. Та, звичайно.
От зараз вони готують якийсь меморандум.
Ну, це нове слово в словнику цієї війни, меморандум, його раніше не було.
Так, так.
Це те, що виникло після зустрічі в Стамбулі, в якому Росія вже тиждень, ми десять днів вже скоро як чекаємо, десь Росія має викласти хоча б приблизно дорожню карту до миру, до припинення вогню.
От я боюся, щоб просто Трампу це не сподобалося, і щоб він знову не сказав, що це його перемога, ура, мир.
Що там буде? Ну, нам найгірше, що ми можемо робити, це оцінювати американського президента. Це лідер країни, яку обра... якого обрали американські громадяни, це наш союзник, американське суспільство наше нам співчуває, це їхнє право обрати лідера, якого вони вважають за потрібне, і нам з ним працювати. Тому він робить так, як вважає за потрібне, не наша роль оцінювати, але наша роль – це відстоювати свій національний інтерес, що президент і робить, і часом жертвуючи, знаєте, ну, отримуючи в спину удари, але він це робить. А що стосується цього меморандуму, то це е, виглядає як окозамилювання або намагання заболтати, розумієте? Путін бачить, що Трамп на нього агресує, що він на нього вже не дивиться нейтрально, а він бачить, що Путін не виконує, на що сподівається Трамп, і він починає вже підвищувати градус в цій дискусії між Білим домом і Кремлем, так? І Путін розуміє, що йому треба щось зробити, щоб воно виглядало як начебто він не ігнорує голос з Вашингтону, але й не виконує те, що хоче. І він давайте замилювати якийсь меморандум, дорожню карту, переговори на технічному рівні, переговори на рівні прибиральниць, переговори на рівні шоферів, переговори на рівні е, низького дипломатичного рангу, потім колись, тобто імітація процесу є, але я сподіваюся, наші партнери в, на Заході побачать, що це просто імітація. І цей меморандум, якщо він не буде зрештою окреслений як документ або проект документу, ну, це тоді просто бажання виграти час. Зрозуміло, з якою метою, поки літо, поки буяє зелень, здійснювати наступ на фронті, вбивати українців в мирних містах, намагатися захопити щось, щоб потім, коли прийде вже осінь, короткий сонячний день, низька температура, батареї будуть в дронів швидше сідати, і зеленки вже не буде, сказати, ну тепер ми готові до переговорів, але вже наша переговорна позиція виглядає ось так.
Проходить отут.
Да, і потім вони скажуть, ну ми тут ще трохи позахоплювали в якихось там областях, не знаю, Сумська або Харківська, які не входять в Конституцію, як вони собі це придумали, давайте десь щось розміняємо. Ну, тобто просто не хочуть набрати козирів перед тим, як сісти торгуватися. Але це не чесно, тому що тоді треба сказати, що ми е, ну, зараз займаємося імітацією і просто не робити цього. Або ми змушуємо Росію реально вести переговори, і це не буде імітацією, а буде результат.
Україна позбавляє е, не те, що козирів, а й карт е, ворогів народу України, зрадників або тих, кого вважає такими. Зокрема, напередодні було підписано президентом укази про нові персональні санкції. Під них, зокрема, потрапив і син колишнього президента компанії «Мотор Січ» Олександр Богуслаєв, також екс-нардеп Ігор Мосійчук, блогер Ростислав Шапошніков.
І навіть кримінальний авторитет Міхась, Сергій Михайлов, людина, яка в матеріалах американського ж дипломатичного відомства, в депешах, які потім Wikileaks публікувала, він був названий куратором газової корупції Росукренерго, до речі, разом з Сєвою Могилєвичем. Дуже цікаво, що на Міхася теж накладено санкції.
Який реальний результат цих санкцій?
Ну, я думаю, по-перше, реально Міхась може бути впливовою закулісною персоною в російській політиці, тому що його слід прослідковується, повторюсь, в американських дипломатичних джерелах. Хоча <laughs> теж кумедно, що свого часу його намагались відбілювати в Україні деякі блогери, беручи в нього інтерв'ю компліментарного змісту. Але по факту він є тим, ким він є. Що стосується санкційного тиску, то це багатозадачна робота. Це і притушити голос пропаганди, яка працює на державу-агресора, і це так само зупинити фінансування проєктів, які шкодять українській національній безпеці, і так само викрити тих, хто намагався українські промислові активи просто передати е, третім сторонам, е, не маючи для цього відповідних дозволів. Ну, тобто санкції – це ефективний інструмент, який дозволяє уникнути найгірших сценаріїв для національної безпеки. І ті, хто каже, що санкції незаконні, самі забувають, як вони цим інструментом користувалися і як санкції насправді працюють в самій Америці, в демократичних країнах. Це не пов'язано з кримінальним розслідуванням. Вони можуть бути паралельно, можуть не йти, але кримінальне розслідування закінчується тим, що людину вражають повністю в правах і в свободах. А санкції, вони обмежують спроможності певних фігур чинити шкоду національній безпеці. Це різні інструменти абсолютно з різних кафедр.
Дуже дякую за розмову, Сергію.
Дякую вам.
Е, СЕРГІЙ Лещенко, радник керівника Офісу президента України, був гостем нашої студії.